Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про рідну мову. У далекому королівстві серед квітучих лук і зелених лісів жила маленька дівчинка Оленка. Вона дуже любила слухати казки, які розповідала їй бабуся. Але одного разу до їхнього села приїхали купці з далеких країв і почали розмовляти незнайомими словами. "Оленко, а чому ти не говориш так, як ми?" – запитали вони. Дівчинка замислилася. А й справді у світі так багато мов. Чи не краще було б вивчити інші і забути свою? Тієї ж ночі їй наснився чарівний сон. Вона потрапила в прекрасний сад, де кожне дерево мало свій особливий голос. Дуб говорив гордо й мудро, калина співала ніжні колискові, а верба шепотіла сумні, але прекрасні історії. "Хто ви?" – запитала Оленка. "Ми твоя рідна мова, – відповіли дерева. "Ми ростемо разом із тобою, живемо в піснях, казках, у словах твоєї мами й бабусі". Раптом сад захитався, вітер зірвав листя, і голоси дерев почали слабнути. "Оленко, допоможи нам, якщо ти забудеш свою мову, ми зникнемо". Дівчинка прокинулася і зрозуміла, рідна мова – це не просто слова, це її серце, її душа, її зв'язок з рідною землею. З того часу вона з гордістю говорила українською. Вона вивчала вірші, співала пісні і передавала цю любов усім навколо. Пам'ятайте, мої маленькі, рідна мова – це той скарб, який треба берегти. Вона живе в нашому серці, теплих словах наших рідних. Любімо і шануймо її. Дякую за увагу. До наступної казки.